Доброго здоров'я. Сьогодні допоможете мені відповісти на запитання. Як ви думаєте, агенти Кремля працюють в нашій Зіньківській громаді, чи це мені так здається? Почнемо з того, що сьогодні діти збирають гроші для армії Збройних сил України.
Міні-магазин при дорозі вирішили відкрити, щоб назбирати грошей на квадрокоптер для односельчан, які зараз боронять Україну.
Треба допомагати військовим, тому що вони захищають нас.
Зупинятися проїжджаючі машини закликають плакатами. Юні продавці
Я собираю деньги для военных. Слава Украине, слава нации!
В цей час в нашій громаді проводиться цікава робота. Територіальна громада, офіційна інформація дає такі цифри. Станом на 12 травня завершені роботи по фрезеруванню вулиці Воздвиженської. Всього Воздвиженське близько відфрезеровано 1474 метра. Укладено асфальтобетонного покриття 504 метри. Діти збирають гроші для Збройних сил України. І в цей час мільйони, це тільки одна вулиця, зариваються в асфальт. Це не ремонт. Це, ви ж пам'ятаєте, в 2022 році в листопаді, чи ну да, в грудні, там листопад, грудень, те ж саме вони робили. Не пройшло й півроку. І знову десятки мільйонів під час війни зариваються куди? Так підкажіть мені, хто це працює? Агенти Кремля? Замість того, щоб гроші направити на оборону України, вони зариваються в ямочний ремонт. В Полтаві теж Поліщук там показує, струйкова, піскоструйка. Ми вже бачили, сьогодні хто їздив в Гадяч, може побачити результати цього ремонту. Кулініч там біля Павлівочки чи за Павлівочки теж з Льошею там щось робили, а потім переробили. А в Гадяцькому районі сьогодні не проїхати. От піскоструя, чи то струйного асфальтування. Ну, може хтось мені підкаже, напише, розкаже. Я не розумію.
І саме головне питання. Яка ваша думка? У мене таке складається враження, що в нашій громаді працюють агенти Кремля. Тобто кожна копійка – це патрон, це зброя, це захист території, населення від путлерівського загарбника. Весь світ везе сюди зброю, гроші, видають нам пенсії, зарплати. А в цей час податки простих українців зариваються з місцевих бюджетів, з обласних у ямки, ямочний ремонт. Хто його придумав? Який дебіл? Нормальні люди, нормальні господарі. Взагалі розуміння це там десь якусь латочку тріснуло, там виробили, так там вже технології зовсім інші укладання асфальту, ямкового ремонту. Ну, чекаю відповіді. Допоможіть мені зрозуміти. Агенти Кремля чи я щось не розумію? Хто сьогодні під час війни грабує Збройні Сили України?
Напої.
Печенье за 5. Оці, ну, оця вся випічка, це все за 10. Коктейлі за 15 в стаканчику.
Усе малеча готувала разом з батьками. Міні-магазин при дорозі вирішили відкрити, щоб назбирати грошей на квадрокоптер для односельчан, які зараз боронять Україну.
Треба допомагати військовим, тому що вони захищають нас.
Зупинятися проїжджаючі машини закликають плакатами. Юні продавці кажуть, на роботу виходять
Ну, висновки якісь повинні робити і Служби безпеки України, поліція, тому що не я кажу, це історичні факти того, що буде. Ви ще, мабуть, недооцінюєте перспективу країни і те, що робить світова політика. Нема можливості зупинити зміни світового порядку у вас, у тих, хто сьогодні сприяє Путлеру, зариваючи гроші, які могли б принести Збройним силам України підтримку.
Думаємо. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Я собираю деньги для военных. Слава Украине, слава нации!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.